Вирішили обрати головою лічильної комісії Онищука СВ, секретарем Мартинчук ІВ, членами комісії Пашика, Рибака, Сеннікова. Голосували за 6, проти 0, утрималось 0. Підписи членів комісії. Також ми визначили, що у разі, якщо шляхом голосування комісія не визначається більшістю голосів, то вважається прийнятим рішення те, за яке проголосував голова комісії. Це зв'язано з тим, що чотна кількість членів комісії і переважно голос в даному випадку при голосуванні має голова комісії. Це нормальна практика, раніше так відбувалося. Дякую.
Все. Так. Прошу затвердити протокол роботи лічильної комісії. Хто за те, щоб затвердити протокол? 39 за. Проти? Утрималися? Немає. Дякую. Відповідно до пункту 8 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування та статті 18 Регламенту Житомирської міської ради нам необхідно затвердити порядок денний сесії. Для розгляду на пленарному засіданні першої сесії 7-го скликання пропоную наступне питання. Про звільнення Сухомлина Сергія Івановича з посади першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Друге питання. Про обрання секретаря Житомирської міської ради. Третє питання. Про затвердження на посадах заступників міського голови та керуючого справами виконкому. Четверте. Утворення виконавчого комітету Житомирської міської ради та затвердження його персонального складу. П'яте питання. Про звільнення заступників Житомирського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, керуючого справами виконавчого комітету міської ради. Шосте питання. Про утворення постійних комісій Житомирської міської ради. Пункт 8. Сьоме питання про обрання голів постійних комісій Житомирської міської ради та затвердження їх складу. Восьмий пункт. Про внесення змін до міського бюджету на 2015 рік. І дев'яте про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування Житомирського міського голові. Це стаття 15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування. Є інші пропозиції? За основу. Ставлю на голосування за основу. Хто за?
36 за. Хто проти? Утрималися? Немає. Є в когось ще які пропозиції, будь ласка, Наталія Петрівна.
Доброго дня, шановні колеги. Миронченко Наталія, «Опозиційний блок». До запропонованого порядку денного є пропозиція внести також, згідно регламенту, який діє ще до моменту внесення в нього змін. Згідно регламенту потрібно ще також звільнити з посади секретаря міської ради в зв'язку з тим, що попередня каденція припинила свої повноваження. Тому це перша пропозиція. І друга пропозиція, так як закон прописаний і наш діючий регламент, питання про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування Житомирському міському голові поставити відразу після питання про звільнення Сухомліна з посади першого заступника. Дві пропозиції. Прошу поставити на голосування.
По першій пропозиції я прошу Черниш Євгеній Миколаївич є в залі? Дати роз'яснення. Ми вчора вивчали це питання, це не обов'язково робити.
Доброго дня. Черниш Євгеній Миколайович, директор юридичного департаменту Житомирської міської ради. З приводу доцільності вирішення питання про звільнення секретаря міської ради хочу повідомити наступне, що відповідно до статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні секретар міської ради працює в раді на постійній основі і обирається радою з числа її депутатів на строк повноважень ради. Тобто припинення повноважень ради автоматично тягне за собою припинення повноважень секретаря.
Тоді по аналогії у нас сесія також обирає на посади заступників міського голови, керуючого справами, першого заступника міського голови, і теж вони працюють на постійній основі стільки, скільки працює обрана рада. Якщо рада припиняє повноваження, то навіщо тоді в порядку денному стоять питання звільнення заступників і всіх інших? Тоді у нас в регламенті написано припинення повноважень секретаря ради. Прошу поставити мою пропозицію на голосування.
З цього питання хочу пояснити, що закон України про місцеве самоврядування в Україні не передбачає Взагалі процедури звільнення заступників міського голови з своїх посад.
Нема запитань. Так, було дві пропозиції. Перше, внести в порядок денний про звільнення секретаря міської ради Цимбалюк Любов Володимирівни. Тоді ставлю це питання на голосування. Хто за те, щоб внести в порядок денний це питання? Прошу голосувати. Поставити його другим пунктом порядку денного. Так. Питання присвоєння рангу, я не рахую, що це питання важливіше, ніж інші питання, ніж бюджет. І якщо ми його приймемо і на другому пленарному засіданні, то нічого страшного тут не буде. Ніяких порушень тут не буде.
35 за.
35 за. Дякую. Проти? Хто проти? Немає. Утрималися? Немає. А, двоє утрималися. Так, тоді ставлю на голосування порядок денний в цілому. Пропозицію по присвоєнню рангу. Я кажу ще раз, що я рахую, що це питання не настільки важливе, не важливіше, ніж питання бюджету чи утворення виконавчого комітету, чи заступників. Тому якщо це питання буде останнім, нічого страшного цього. Ставлю вашу пропозицію на голосування. Хто за цю пропозицію?
43 за.
43.
43 міський голова.
43 не може бути. Не може бути. Лічильна комісія, я... Так, я ще раз прошу підняти руки. Хто за?
37.
37 за. Хто проти? Утрималися?
Немає. 37 за. Тому ставлю порядок денний в цілому. Хто за порядок денний в цілому? Прошу голосувати.
37 за.
37 за. Дякую. Переходимо до порядку денного. Пропоную провести сесію в два пленарних засідання. На першому засіданні розглянути наступне питання про звільнення Сухомлина Сергія Івановича з посади заступника міського голови, про звільнення секретаря міської ради Цимбалюк Любов Володимирівни з посади секретаря міської ради і про присвоєння рангу посадовій особі місцевого самоврядування. Переходимо до порядку денного. Перше питання про звільнення Сухомлина Сергія Івановича з посади першого заступника міського голови. Ставлю це питання на голосування. Хто за?
37 за.
37 за. Хто проти? Утримався? Немає. Дякую вам дуже. Це вже третє голосування за моє звільнення. Друге питання про звільнення з посади секретаря міської ради Цимбалюк Любов Володимирівни. Ставлю це питання на голосування. Хто за?
5 за.
35 за. Хто проти? Утрималися? 2.
42.
Дякую. Наступне питання про присвоєння рангу посадовій особі місцевого самоврядування Житомирському міському голові. Ставлю це питання на голосування. Хто за?
Хабарко Наталія Феодосіївна, начальник відділу кадрів та з питань служби в органах місцевого самоврядування Житомирської міської ради. Міському голові відповідно до статті 15 Закону Про службу в органах місцевого самоврядування новообраним міським головам ранг присвоює міська рада. Згідно з статтею 14 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, міський голова міста обласного центру віднесений до другої категорії посад, яким присвоюються ранги. П'ятий, четвертий, третій, через кожні 2 роки. Як правило, при вступі на посаду присвоюється найнижчий ранг, який є п'ятий. Пропозиція присвоїти Житомирському міському голові Сухомлину Сергію Івановичу п'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування. Для довідки, він зараз також був посадовою особою місцевого самоврядування третьої категорії, перший заступник міського голови, і мав сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування. Переходить в іншу категорію, необхідно присвоїти інший ранг.
Ставлю це питання на голосування. Хто за?
35 за.
35 за. Хто проти? Хто утримався?
Один утримався.
Дякую. Для підготовки проведення другого пленарного засідання відповідно до статті 16 Регламенту Житомирської міської ради нам необхідно утворити робочі групи по підготовці пропозиції щодо складу постійних комісій та розробці положення про їх роботу і регламенту міської ради. Робочу групу очолює міський голова. Разом з тим до складу робочих груп входить представник юридичного департаменту. Пропоную по два депутати від політичних сил, від яких обрано більше п'яти представників, а саме Блок Петра Порошенка «Солідарність», ВО «Батьківщина», Об'єднання «Самопоміч» та по одному представнику від ВО «Свобода», Опозиційного блоку і Радикальної партії Олега Ляшка. Прошу надати пропозиції.
Від всіх по два чоловіка давайте зробимо, ми гарно так розпочали цю сесію. Давайте по два чоловіка від кожної політичної сили.
Є пропозиція по два чоловіка.
Так, звісно, давайте ми зробимо гарненько.
Будь ласка.
Сергій Іванович, є також пропозиція, щоб на засіданнях робочої групи були присутні начальник відділу кадрів Хабарова Наталія Федосівна і начальник організаційного відділу Болгарчук Тетяна Михайлівна.
Слушна пропозиція. Я думаю, що ми забезпечимо роботу. Так, є пропозиція по два представника від кожної фракції. Я думаю, що це не питання, і давайте цю пропозицію поставимо на голосування, що по два представника. Хто за те, що по два представника від кожної політичної сили пішли в робочу групу?
37 за. 39 за. Лічильна комісія, будь ласка, рахуйте уважно. 39 за. Хто проти? Немає. Утрималися? Хто утримався, немає. Дякую. Так, прошу надати пропозиції тоді.
Я пропоную, можна, так?
Так.
Від блоку Петра Порошенка «Солідарність» це Блажкевич Ольга Михайлівна і Черняхович Олександр Мирославович.
Від «Батьківщини» Цимбалюк Любов Володимирівна, Мартинчук Іван Володимирович.
Від опозиційного блоку Леонченко Наталія і Кучер Василь.
Радикальної партії Ляшка Григорій Олександрович, Рябок.
Є. Я прошу тоді проголосувати за персональний склад, за затвердження складу робочої групи. Хто за такий склад робочої групи?